Побутує думка, що будь-яка детективна історія – це наче верхогони. На старті вишиковуються учасники, коні та їхні вершники. Обирайте фаворита і робіть свої ставки. А втім, у детективах фаворита обирають зовсім не так, як на верхогонах. Іншими словами, тут ставку радше зроблять на найнепримітнішого персонажа. Просто оберіть того, кого найменше підозрюєте в скоєнні злочину, і в 9 випадках із 10 влучите в яблучко. Оскільки я не хочу, щоб мої вірні читачі зараз же відкинули цю книжку в пориві роздратування, покваплюся заздалегідь попередити їх, що ця книжка не така. У наших верхогонах лише 4 учасники, і всі вони могли б скоїти цей злочин за відповідних обставин. Це зводить на нівець елемент несподіванки. А втім, я вважаю, що всі 4 особи, кожна з яких уже колись убивала і здатна вбити знову, все-таки викликають чималий інтерес. Це четверо абсолютно різних людей. У своїх злочинах вони керуються мотивами, які характерні саме для їхніх типів особистості. Всі вони вдаються до різних методів. Отож, шлях до розгадки – це психологічний аналіз. Але тим і цікавіше, адже коли вже все сказано і все зроблено, залишається найзахопливіша річ – осягнути внутрішній світ убивці. Я можу назвати ще один аргумент на користь цієї історії. Цей випадок був один з найулюбленіших в арсеналі Еркюля Пуаро. Проте, коли він переповів цю історію своєму другові капітану Гастінгсу, той назвав її вкрай нудною. Цікаво, з ким з цих двох джентльменів погодяться мої читачі. Всіх вітаю на моєму каналі, мене звуть Катя, і сьогодні на порядку денному відомий твір Агати Крісті під назвою «Карти на стіл». Я вже в попередніх відео казала, що підсіла на творчість королеви детективів, того оглядів на її книжки буде багато. «Карти на стіл» – це дивовижна, захоплива історія. Якщо вам цікаво про неї послухати, то в такому разі пропоную розпочинати. Сюжет книги обертається навколо гри в бридж, яку влаштовує містер Шайтана. Це багатий відомий колекціонер, але трохи дивний через те, що він захоплюється мистецтвом вбивств. Так от, цей містер Шайтана запрошує 8 гостей, серед яких присутній Еркюль Пуаро. Під час гри трапляється вбивство. І як потім виявилося, що кожен з запрошених гостей опинився в даному місці в даний час не просто так. Містер Шайтана все ретельно спланував. Для мене було несподіванкою, хто саме став жертвою вбивства. Далі. Це розслідування ведеться в 4 окремих напрямках одночасно, одним з яких є розслідування Пуаро. Він обирає досить незвичайну тактику – це аналізувати хід гри.
На мою думку, це винахідлива стратегія розслідування вбивства, і тут немає навіть натяку на банальність, і завдяки їй можна багато чого цікавого дізнатися. Та й, в принципі, методи роботи Пуаро можуть здаватися трохи дивними, не такими прямолінійними, але результативними. Ця kniga має динамічний, інтригуючий сюжет. І тут задіяна чиста психологія, де розкривається склад розуму злочинця. Також в ході розслідування починають спливати таємниці минулих років, і мені було дуже цікаво спостерігати, як підозрюваних виводять на чисту воду. Подумати, до речі, можна було на кого завгодно, того що кожен з підозрюваних в рівній мірі міг скоїти цей злочин. Кожен з них щось приховує. Всі мої здогадки були притягнені за вуха і, врешті-решт, не підтвердилися, і я ніяк не могла схаменутися, поки вже не пролють світло на цей злочин. Ще я помітила певну схожість детективу "Карти на стіл" з іншим романом Агати Крісті під назвою "І не стало жодного". Там також є групка людей в обмеженому просторі, і серед цієї групки є вбивця, тобто один з них. Що мені дуже подобається в творах Агати Крісті, це те, що кожна деталь, кожна дрібничка має значення. Також мені дуже цікаво, коли Еркюль Пуаро каже: "Все, тепер мені все стало зрозуміло, тепер я точно впевнений, хто вбивця". І я така сижу, думаю, а мені, наприклад, нічого не зрозуміло, можна і мені пояснити? Тобто інтрига залишається. Також я помітила, що в книзі опосередковано присутня тема фемінізму. Далі. Я дуже люблю, коли в книгах є згадування або відсилки на інші твори. От, наприклад, в цьому детективі є згадування іншої книжки Агати Крісті під назвою "Вбивство по алфавіту". Також мені здалося, що в цій історії є прототип самої письменниці. Це міс Олівер, і вона також пише детективи. Карти на стіл – це гасло для розслідування цієї справи, яка, звичайно, буде мати непередбачуваний, неперевершений фінал в найкращих традиціях Агати Крісті. Якщо вам сподобалось це відео, то, будь ласка, підтримуйте його коментарями, лайками, підписуйтесь на мій канал і всім до нових зустрічей в моїх нових відеооглядах.